Як врятуватися від, від жари? От літом зараз на вулиці сонце пече, жарота така під тридцять градусів. То як спастися від такої жари? Е, Ставимо вентилятор навпроти віконечка, щоб він воздух е, втягував із, е, ну, такий хоч більш-менш прохладненький, із вулиці і розвівав по всьому перепелятнику. Далі стоїть ще одна витяжка отуто в потолок і виведена на вулицю. Відкритий люк на чердак і відкриті двері. І тут йде циркуляція воздуха. Зазвичай у брудерах стоять лампочки шістдесятки або сороковки для обогріву. Щас економки, і їм тепло, то зна як. Ну, це вже, звісно, більш, більш-менш взрослі, ті, що меншенькі. Вони у, у кухні, у брудері, у теплому. І то там уже, це їм там п'ять днів, у п'ять днів вже їм і так двері відкриті, лампочка вже майже не гріє. Це, а цим, виходить, якщо тим п'ять днів, то цим на вісім днів більше, на тринадцять днів цим, ну, около двох неділь. А так вони виглядають, наші техасці, у дві неділі. Як ба-, як можете бачити, ми держимо в основному Техас, бо Техас гарно і на м'ясо, і яєчка вони гарно несуть. Ось інкубаційні яйця техасців. Оце вони за сутки нанесли яєчок. Оце за сутки. Я їх собирав не сутки назад. Оце зараз знову вони нанесли. Породи у нас є також. Ось фенікс золотистий. Є трошки фараончиків. Тут мотають. Фараончики. Це молоденькі фенікси. Теж яєчко вже несуть справно. Це молоденькі, щоб обновити стадо. Ми кожні вісім місяців обновляємо стадо. Бо вони вже такі тоді становляться замирхані, обдерті, страшні, лисі, он, бачите, які. То ми вже стараємося їх обновляти. Нова кров, краще яєчка, краще, краще запліднюються. Потім оплод у нас гарний і вилуп. вісімдесят п'ять відсотків це доволі гарний вилуп. Ми яєчка ж ложимо і собі в інкубатори, то вже знаємо, який вихід. Гамна не предлагаємо. Тільки качество. Так, англійська чорна. Англійська чорна, крупна порода. Ось, ну це більше на смокінга, мать, похоже. Ну, така, більше чотирьохсот грам.
Дівочки такі. Ну, гарні такі, по чотириста грам точно. Тоже така порода нам подобається. Вони красиві, спокійні, вони не, не бешені. І той, на них, на них зараз теж черги немає. В принципі, оце ось що зараз вже вони нанесли. Я вчора, вчора вибрав, відправив партію. Все, на ці, на ці можна, можна вже замовляти. Отакі. Ну, звісно, як були, вони молоденькі, були красивіші, зараз вже трошки зашарпуються. Так що все, на них оце яєчка вже можемо собирати, замовляйте. Техасів також можна замовляти. Феніксів можна, все є ось в наявності. Яєчка свіжі, тільки ось будемо собирати і відправляти. Так що, кому потрібні, замовляємо, відбираємо тринадцять, тринадцять, сімнадцять, ну шістнадцять, тринадцять-шістнадцять грам. В основному йдуть яєчка. Відбираємо і відправляємо. Свіжі, добре упаковані, доходять чітко, ну, пару штучок е, поб'ються, ну, на бой, якщо на двісті штук відправлених яєць, то десяток, дев'ять-десять штук я на бой завжди ложу, то за це не переживайте, буде у вас все гарно. Це молодняк, молоднячок, це трошки постарші. В общем, у нас тут вони проходять конвеєр. Конвеєр іде. Спочатку один брудер, потім у десь шість-сім днів ми переселяємо ці брудера в три. Із трьох брудерів потім вже пішли сюди в клітки. І так вони отсюда тоді переселяються отуди. Ну а оттуда вже тільки або в коптілку вони вже йдуть, або на м'ясо. Там оттуда вже мало хто вертається. Це тільки якщо обновлення стада, тоді можуть вернутися сюди опять в кліточки. Як будемо обновляти оцих техасів, то тоді можна ще. Лиса бадейка, в жопі батарейка. Ну, добренько. Кому потрібно, замовляємо, пишіть приватні повідомлення. Домовимося, відправимо в найкращому вигляді. Добренько, все, пока-пока, до наступних зустрічей.